Отже, про Росію, як я обіцяв, Олег Магалецький, дослідник регіоналізму в Російській Федерації, співорганізатор форуму вільних народів постросії. Зараз з'явиться, я сподіваюся, на наших з вами екранах, і ми з ним якраз і поговоримо про те, що відбувається. Доброго здоров'я, пане Олеже. Дякую, що знайшли для нас час. Я щойно, я щойно говорив з паном військовим експертом, і теж поставив це питання, і вам поставлю це питання.
Доброго вечора.
Питання з мого власного досвіду. Я просто на очах бачив, як довіра до радянських ідей падала. Я пам'ятаю себе там в перших класах школи, ще, ще до школи. Я пам'ятаю, як всі вірили, ну більшість вірила в комунізм, що це правильно. Потім я пам'ятаю себе підлітком, вже менше вірили. І потім, коли я був студентом, і після того, як я закінчив університет, я бачив, що вже, принаймні, в моєму оточенні ніхто не вірив, і таке враження, що взагалі ніхто не вірив.
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Тепер перенесемося на сучасну Росію. Донедавна у мене було враження, що росіяни сто відсотків вірять. Ну, не сто, там дев'яносто, окей, вірять. Але у мене оце, не питайте звідки, це, це відчуття, це не, не раціо, це емоція. Після смерті Навального і після виборів Путіна, і особливо після цього крокусу, і слова, які супроводжують цьому крокусу, це все Україна, це все Америка, це все ем ай шість, ем ай п'ять, Intelligence Service, і Буданов, і так далі. У мене враження, що росіяни не сильно в це ві... Тобто починають процес невірення в те, що говорить влада. Чи я правильно говорю, чи я бажане за дійсне видаю, і чи взагалі можливий такий дрейф в, ту, в той бік недовіри?
Це дуже цікава тематика, і насправді дуже багато є досліджень про те, як люди, здавалося б, цілком спроможні до інтелектуальних дій, так, в суспільствах авторитарних чи тоталітарних сприймають ту картинку уявно абсурдну, котру малює режим. І пер, перше дослідження проводили з німцями, да, це навіть не росіяни були, яких набагато гірший бекграунд, тобто це було, була нація, ну, буквально Гете, Бетховена, яка прийняла нацистські ідеї, і багато німецьких філософів і психологів, там і Фромм, да, і Ясперс, Хайдеггер, вони потім досліджували, яким чином німці там за п'ять-сім років скотилися до того, що спалювали людей в Аушвіці, і тотальна більшість людей до цього ставилась спокійно. Так, вони там не брали участь безпосередньо в злочинах, але вони їм не протидіяли. Ми фактично спостерігаємо в Російській Федерації ту саму ситуацію за останні двадцять років, повільний цей драйв до конформізму, коли люди е, не те, щоб, на мою думку, вірили в цю абсурдну маячню, тому що ця більшість людей, які жила при Радянському Союзі, вони так само, як ви, проходили цей період певного там е, ну, усвідомлення тотальної брехні. Скоріше за все, це мова про конформізм, вони його прийняли, вони вирішили з ним не боротися, але ті події, зокрема, які відбулись в Крокус-Сіті, вони говорять, що вони не можуть жити на своєму острові, і їм доводиться бути частиною Всесвіту. Тому, скоріш за все, мова йде не про е, усвідомлення брехні, а про те, що не, не можна сховатися в цьому е, такому, не знаю, картонному будиночку, да, чи скляному, і вважати, що це тебе не стосується. Мені здається, більше тут мова про це.
Ще тоді одне питання. А яка може бути реакція, пан Олег? Я маю на увазі, якщо буде ще один крокус, бо ми знаємо, що ІДІЛ вже сказав про досить швидке повторення. Він не сказав, де, як і що, але, мабуть, він роздратувався за те, що все кажуть, що це Україна, це Америка, це Англія. Це, безперечно, ображає будь-якого терориста. Ну, а що ж він оце терористичні акти робить, а, а виявляється, це не він робить. То от якщо щось ще повториться, а потім може ще повториться, яка може бути реакція суспільства чи більшої частини суспільства? Вони об'єднаються навколо прапора? Чи навпаки у них знов-таки, про те, що ми щойно говорили, виникне недовіра, чи сумніви, чи підозри, чи навпаки, ні, це все хахли, американці, піндоси, Путін понад усе, ми коло нього, навколо нашого триколора, Кремля і так далі, і так далі. Яка може бути реакція суспільства?
Скоріш за все, вона буде різною. І питання не в тому, якщо виникне подібна ситуація з Крокусом, питання в тому, коли вона виникне, якою саме вона буде. Тому що цей міф, так, про те, що там Путін і спецслужби контролюють все, і що все настільки зачищено і стерильно, що можна обміняти свою свободу, не тільки політично, да, а в деякій мірі економічно, соціально, на цю амфорну безпеку, гарантію того, що не буде знову лихих дев'яностих з бандитами, з терактами і так далі, вона е, Крокусом вже не вперше підставлена під колосальний сумнів. Вперше, мені здається, це питання виникло рік тому, коли так, ну трошки менше року тому, коли відбувався бунт Пригожина. Він дуже чітко показав, що цей контроль, він є вигаданим, його формує тільки картинка пропагандистського Т Б. Крокус показав, що це стосується не тільки там Шойгу, військових, Путіна і так далі, а що жертвами цього неконтрольованості процесу, який наче контрольований, да, і, і хаос в тому числі, може стати будь-який мешканець, в тому числі столиці метрополії цієї імперії. Тому, мені здається, реакція буде абсолютно ем, ну, та, та, яка є логічною. Да? Там вони будуть терпіти, можливо, протерплять ще одну ітерацію, можливо, протерплять другу ітерацію, третю, але після якоїсь наступної це буде вибух. Тобто це буде абсолютно нелінійний процес, це буде насправді цей безпощадний і абсолютно бездумний російський бунт, який в якийсь момент, якийсь тригер спрацює, що цей шнур, він запалить все.
Дивіться, ще щось я хотів вас питати, а саме про те, що е, ну, критика росіян, я її не сильно сприймаю, критику оце Еф Ес Бе, не догледіли, не доробили. Знаєте, в Америці не догледіли, там сімнадцять спецслужб і такі бюджети, як бюджет всієї Російської Федерації. І євреї не догледіли сьомого жовтня минулого року, англійці, французи. Мені здається, з тероризмом, ну, унеможливити терористичні атаки неможливо, якщо е, е, про це говорити. Але мені цікаво про національно-визвольні змагання. Оця критика сьогодні, яка все одно лунає, що це таджики. Чи не можуть після того мусульманські народи Росії на себе приміряти оцю ненависть до таджиків і якось збурити національно-визвольні, чи принаймні дати якийсь, може, маленький мікронний поштовх національно-визвольним і, може, і релігійним обставинам, які знаходяться всередині, всередині Російської Федерації?
Скоріш за все, ви маєте рацію. Тут є два аспекти. Перший, мова йде про те, що і без цих терактів російське суспільство, воно дуже ксенофобське, дуже расистське. Тобто ненависть до не таких, ні русських, ні слав'ян, вона висока. Да? І ось ця дихотомія русський чи росіянин, да, яку багато в чому не приймають саме російські ультранаціоналісти, бо вони вважають, що росіяни, да, це спроба якусь побудувати політичну націю, це неправильно. Всі повинні бути русскими і в Уфі, і в Казані, і в Астрахані, і так далі. Да, великий русський народ, який, звісно, не підходить ця ідея там ні бурятам, ні саха, ні іншим національностям, які є. І, відповідно, ця ненависть, котра існує до корінних поневолених народів, вона, вона і так суттєва, але на фоні цієї маячні, цього абсурду, пов'язаного в тому числі з останніми терактами, вона буде поширюватись. При тому ніхто не є якимось вибірковим чи не намагається робити це точково. Сказали, що теракт зробили чотири таджики, значить винен весь таджикський народ, який має там десять мільйонів населення і двох мільйонів там плюс-мінус діаспору на території Російської Федерації. При тому ці чорносотенці і дурні не розділяють там, о, таджики винні, значить винні і узбеки, винні і татари, і башкорти. Тобто однозначно це сприятиме додатковій тріщині і посиленню цієї національної напруженості, котра давним-давно існувала і досі існує не тільки там на Північному Кавказі, але й в більшості інших міст Російської Федерації. Щодо першої частини вашої розмови, коли там прогледіли Еф Ес Бе чи не прогледіло, питання не в тому, що ну справді з тероризмом складно боротися, тому що він е, діє поза жодними правилами, діє партизанськими методами, діє за рахунок горизонтальних зв'язків.
Справа в реакції. Коли це відбувається у Франції, в Бельгії чи в Сполучених Штатах, суспільство може на це відреагувати. Суспільство, суспільство може покарати ту політичну силу, котра прогавила атаку е, на виборах. Суспільство може притягнути керівників цих спецслужб до якоїсь відповідальності, там судової, кримінальної, адміністративної чи просто репутаційної. В Російській Федерації, котра всьому світу і своєму населенню розказує, що ми контролюємо все і у нас все під контролем, не дає спроможності своєму суспільству випустити цю пару. І тому ця пара буде виходити, як завжди у них бувало, через максимальне ультранасильство під час е, початку цього бунту.
Тобто ви не маєте сумніву щодо того, що бунт почнеться. А як на цей бунт можуть вплинути чутки, не знаю, я, я в це не вірю, про відтворення, повернення кари смерті, смер, смертної кари на теренах Росії. Про це говорять, але, як би я сказав, про це не говорять ті люди, які вирішують. Тобто я не чув нічого не від Піскова, не від Путіна. А таке у мене враження, що навіть якщо це Медведєв говорить, то ну, ну не варто йому вірити, тим більше тим депутатам так званої Думи державної, які теж кажуть, треба негайно відновити смертну кару. Що скажете щодо можливості відтворення смертної кари, практики смертної кари в Російській Федерації?
Насправді тут скоріше мова йде про легалізацію, да, більш швидко, швидкої смертної кари. Тобто російський режим ніколи, по суті, навіть і не приховує того, що він використовує ліквідацію своїх опонентів, причому в такі дуже жорстокі методи. Це в кращому випадку може бути швидке вбивство, як для Політковської чи Нємцова, для тих, кого вони там особливо не люблять, чи хто їм чимось заважав, вони відправляють їх гнити в в'язниці, де цих людей гвалтують, використовують психологічне, фізичне насильство, і, по суті, ця смертна кара розтягується на там п'ятнадцять-двадцять років. Тому е, оця мова про е, типу законну, да, там, е, відновлення практики смертної кари, е, це, напевне, зараз вони вивчають ґрунт. Тому це також, скоріш за все, питання часу, коли ця практика буде повернута до сталінських методів. І так, скоріше все, десь кумулятивно це також буде тою складовою, тим елементом пазла, котра тільки наблизить цей бунт. Тому що е, можна довго обманювати когось одного, можна короткий термін обманювати незначну кількість людей, але, як казав Лінкольн, дуже довго обманювати всіх дуже складно. В принципі, росіяни саме це розуміють, просто вони безвольні зараз, амфортні, і вони не готові до якоїсь зміни цієї брехні, але оскільки ця брехня заходить вже на їхній приватний простір, то або їм байдуже, як людям цинічним, що вони вбивають українців, або що вони вбивають там своїх же громадян, відправляючи їх на м'ясні штурми. Але коли це заходить в їх торгівельний центр, в їхній столиці метрополії, тоді вони хочуть, не хочуть, але за якийсь час їм доведеться діяти, бо це безпосередньо їхнє життя.
Я думав, що це Теодор Рузвельт, але Бог з ним, я перевірю. Може, я помиляюсь, так що, ну, це те, що одного людину можна багато дурити, багато людей, короткий час. А, у мене до вас останнє, може, питання. Поділіться своїми роздумами з приводу Російської православної церкви. Вона під час того збурення, про яке ви говорите, вона буде цементувати чи навпаки розкладати російське суспільство, тому що все, що робить Російська православна церква, вона абсолютно не православна, не християнська і не церква. Я просто, ну, не, не, не знаю, як її інакше назвати. Будь ласка, пане Олег.
Так, все згоден, як Вольтер казав про священну Римську імперію, да, яка не священна на Римська імперія, так само це не російська, не православна церква. Це п'ятий чи шостий, чи який там відділ ка ге бе, і потрібно дивитися на її вплив під час тої можливої, да, там, чи найближчої точки біфуркації, і, власне, як буде ка ге бе управляти одним з своїх відділів. Скоріше за все, це буде те, що сприятиме посиленню цього розколу і напруженості, тому що е, релігійно Росія також є дуже багатогранною країною, і церковники, які є, ну, там, повністю інкорпоровані в мафіозні, корупційні, бюрократичні інші схеми, вони будуть намагатися зберегти своє майно, зберегти свій статус, тому вони як інституція все-таки, котра має там різні приходи, да, незважаючи на цю вертикаль, я думаю, що різні попи будуть з собою торгувати, ці КГБшники, плюс це накладеться на фактор інших релігійних установ, зокрема ісламських, і, і там так само, да, вони підконтрольні еф ес бе, всі ці псевдорелігійні лідери, тому ми побачимо великий розпродаж, я б це називав так, в тому числі і щодо релігійного впливу на свою паству.
Дякую дуже. Олег Магалецький, дослідник регіоналізму в Російській Федерації, співорганізатор форуму вільних народів пост Росії, був з нами на зв'язку.